Всім привіт! Отож, обіцяла показати вже нове відео. Дивіться, ось таку доріжку я купила на Тему. Ось така вона. З другого боку. Мені здається, що я правильно її застелила. Це серединка. А ну, не знаю, будемо пробувати. Чесно скажу, вона мене трішки розчарувала, тому що я очікувала все-таки товстішу. Я бачила такі товсті. Це одне з розчарувань, які... Ем, про продукти, які заказуєш в інтернеті, тому що е, взагалі доріжка не зовсім така, як я думала. Ну, обшита вона непогано, не, не буду спорити. Прийшла в чохлі з, з цими тримачами, але м- ну, не є таке, як я хотіла. Тобто воно не то, ну, е, очікування і те, що відбувається. Е, єдине, що, в принципі, там різниця в чотири євро. І я тепер жалію, що не купила тут в магазині, навіть в Т К Максі, за, за дорожчу ціну, заплатила дорожчу, але купила те, що мені потрібно. Я такі бачила, вони прям такі, знаєте, прям, прям такі, прям, прям дуже класні. Чесно кажучи, ще не пробувала на ньому займатися, мало би бути окей, вже маємо те, що маємо, інші купляти це стопроцентно не буду, але то таке. Коротше, так. Сьогодні трошечки відео буде, а ще раз покажу, ось такі лосінки. А лосінки, до речі, класні. Правда, на вигляд вони трішечки темніші. Бачите, як йдуть? Сюди тако повністю, о, тут оцей, і от тримають повністю. Це есочка. Якщо подумати, що я їх взяла за три євро, супер-пупер варіант. Е, так, ми сьогодні з вами поговоримо, зараз сяду, будемо роз... буду показувати і розказувати. Так, зараз сядемо, напевно, за столика. Ось такий в мене столик. Зараз ми з вами поговоримо. Поговоримо про те, я каву пила зранку, тільки буквально от ще навіть не допила, тому може бути не прибрано. Так, слухайте. Отож, про що ми поговоримо? Поговоримо про те, як враховується взагалі зарплата в Німеччині, куди йдуть податки і як ми можемо перевірити, от ми отримуємо, домовляємося про роботу, так, отримуємо від роботодавця Arbeitsvertrag, тобто договір робочий, в якому, звичайно, прописано твоє брутто. Це далеко не те, що ти отримуєш на руки. На руки ти отримуєш нетто, а різниця між цими сумами залежить від твого класу податку. Тому, якщо ви ще не в курсі, який у вас клас податку, перед влаштуванням на роботу його потрібно уточнити в Фінанзамті. Тобто це установа, да, якраз яка займається фінансами, і це якби наша податкова по ходу. Тому ви уточняєте і ще ж потрібно розуміти, На що вони опираються, коли присвоюють вам певний клас податку. Зазвичай сімейним людям, які офіційно одружені тут, до речі, якщо ви офіційно одружені в Україні, це далеко не означає, що ви офіційно одружені і тут. Це ще потрібно доказати. Для цього потрібно перекласти ваше свідоцтво про одруження на німецьку мову. І, відповідно, вже потім ви отримаєте підтвердження. І якщо ви офіційно одружені, клас податку буде інший. Якщо ви офіційно одружені, клас податку теж буде інший. До речі, клас податку можна змінювати тільки раз на рік, тому будьмо уважні. Особливо, коли ви вже переходите на роботу сім'єю або частково, так, треба бути досить уважним. Отож, ну, зазвичай четвертий клас податку присвоюють тим, хто офіційно одружений, і коли люди обоє працюють. Що нам потрібно знати? Ще досить важливою ситуацією є те, що чи є у вас дитина, чи нема у вас дитини. Тому що клас податку теж від цього залежить, і якщо є дитина, то знімається трішки менше. Як взагалі можна розрахувати даний клас податку? В інтернеті загальнодоступно, що ми робимо? Ми пишемо брутто-нетто рехнер. Брутто-нетто рехнер і зазвичай витягує перше шпаркаси, де ми заходимо, звичайно, на сайт. Бачите, ви нічого не розумієте, але воно зразу потім, але воно зразу перекладає. І отут є оцей ваш валовий дохід. Валовий дохід – це оце брутто, яке ви маєте бути, яке ви маєте отримати, так? Яке прописане в робочому договорі. Отож, у вас є валовий дохід, обов'язково тут вибираєте, де ви саме живете, так? Щоб е, розуміти, є трішечки нюанси, е, бо по різних федеральних землях різне е, нарахування, різні трішки податки. Тут у нас є на податковий клас один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут є додаткова допомога на дитину. Як воно розраховується? Ну, давайте так візьмемо, що ви працюєте, і ви офіційно одружені, це четвертий клас податку, нажимається, нажалося. І у вас є дитина. Якщо у вас є одна дитина, це є нуль цілих п'ять десятих. Ставите тут такий показник. І, секундочку, що то воно мені не розрахувало?
Щось воно мені не розрахувало. Зараз. Все, вроді добавило. І тут би мало бути... Так, дивіться, ставка на медичне страхування на Krankenversicherung чотирнадцять і шість. Зазвичай, коли ви одружені і одружені, ну, коли ви одружені і коли офіційно працюєте, то половину з нього платите, тобто ви платите сім і три. Чекайте, щось мені не, не розрахувало. А мало би автоматично розрахувати. А ну ще разок. Дві тисячі. О, пішло, дивіться. Треба ввести. Валовий дохід дві тисячі. Чиста, чистий прибуток при даному класі податку у вас буде тисяча п'ятсот два євро сорок два центи. Ну, тобто п'ятсот євро при, приблизно ушло. Пенсійне страхування сто вісімдесят шість євро, медичне страхування сто сорок шість євро, податок на заробітну плату сто три п'ятдесят вісім євро, страхування по догляду за хворими тридцять шість євро, страхування на випадок втрати роботи двадцять шість євро. Тобто тут повністю розписано, що і до чого і як. І ви можете собі подивитися, які по інших класах податку, як буде змінюватися. Якщо у вас дві дитини, то це буде тут одиничка, а не нуль п'ять. І ви можете порахувати особисто для себе. Можливо, будуть трошечки відхилення, але в загальному сума плюс-мінус буде збігатися. Це загальне таке. І, звичайно, дивіться, по класах податку. Перший клас податку – це для тих, хто сам по собі, якби мати одиночка або тато одиночка доглядає за дітьми. Другий клас податку, от не пам'ятаю, а ні, не так, перший клас податку – це для самотніх людей, які не є одруженими, які самі приїхали і тут самі живуть. Другий клас податку – це коли мама одиночка або тато одиночка доглядає за дітьми. Третій клас податку – це коли працює чоловік, жінка не працює, або ж там на міні-джобі заробляє дуже мало, тобто більшу частину заробляє чоловік. Четвертий клас податку – це коли обоє працюють офіційно одружені і заробляють приблизно одинаково. П'ятий клас податку – це коли жінка працює і заробляє більше, чоловік практично не працює. І шостий, я навіть не знаю, там якось розраховувалося, що це шостий клас податку для тих, хто має другу роботу чи якось так. Ну, тобто можемо не вникати, можемо закрити ручкою і використовувати тільки цих п'ять класів. І так багато, і так є куди розбиратися. Тому ось такі моменти. Скажу вам, по тому, як я дивилася, коли чоловік заробляє більше, жінка заробляє менше, вигідніше, на третьому, секундочку, на третьому класі податку вигідніше. Можемо попробувати, дивіться, третій. М, третій. Тупить. Дивіться, тисяча шістсот шість виходить. Угу. А якщо взяти п'ятий, тисячу двісті вісімдесят чотири. Відчуваєте різницю? Угу, на ручки. Тому краще, щоб, до речі, тут <clears throat> те, що ми проходили, і як нам пояснювали, все-таки є
Певний нюанс в зароблянні грошей чоловіком і жінкою.
І по ходу все-таки чоловік має заробляти більше. І це, в принципі, добре, це, в принципі, прекрасно. У чоловіків є всі можливості заробляти більше, а, звичайно, бути влаштованими. До речі, щоб ви розуміли, якщо люди приїжджають сімейні, то е, оформляють банківський рахунок на чоловіка. Тобто є один рахунок на сім'ю. Це не так, як у нас у кожного свій рахунок, у кожного своя зарплатна карточка. Тут все скидається на один рахунок. Звичайно, кожен може мати карточку, свою іменну, де написане прізвище, ім'я, це питань нема. Але тут все, все загально доступно. Ви собі встановляєте додаток, все слідкуєте, ну, тобто проблем нема. З того основного рахунку стягуються гроші за квартиру, за компослуги, додаткові якісь платежі, наприклад, за світло, за інтернет, за проїзд. Тобто ми ж купляємо білети, ми на них підписуємося, відповідно, теж стягуються гроші. І я ще хочу щось хотіла розказати і вже так трішки призабула. Напевно, треба собі старість не радість, напевно, треба буде собі зараз е, наперед писати, знаєте, як розпорядок, е, якийсь трошечки план, план відео, коротенько е, тезувати, щоб потім було легше взагалі розповідати. Я знаю, що дуже багато людей перед тим, як створити відео, навіть пишуть повністю ну, те, що будуть говорити, і собі десь якусь підказочку тримають, щоб легше було зосередитися. Я такого не роблю. Мої відео – це чисто імпровізація, тому дуже багато є такого, що я перескакую з теми на тему, і дуже багато є такого, що я повертаюся назад, тобто взагалі інформація йде трішечки хаотично. Тому подаю те, що згадала. До речі, щоб ви розуміли, тут є, напевно, список заборонених тем на, на робочому місці, тобто на роботі не можна говорити про особисте життя, не заведено, про зарплату, про релігію. Не варто дуже сильно над цим дискутувати. Тут не розказують, хто скільки заробляє, про гроші тут теж не говорять. І я вам скажу, якщо дуже сильно розказувати про особисте життя, це може бути навіть причиною для звільнення. Особливо, якщо ти дуже жалієшся, що у тебе щось дуже погано, і це ставить тебе в такому світлі досить невигідному, якщо ніби в тебе неблагополучна сім'я. Говорити там можна про погоду, до речі, найкраща тема, ми колись сміялися, але так воно є, найкраща тема – це є погода.
Про відпустку можна говорити, але так, в загальних якихось тезуваннях. Ну і багато чого іншого, про спорт, хто любить як займатися, про якісь фільми і тому подібне. Тобто це навіть про політику можна говорити, якщо ти в цьому розбираєшся. Звичайно, компетентний, оскільки всі слухають новини, оскільки всі активно обговорюють, відповідно, це нормальні речі. Але тут є свобода слова щодо цього, але не можна. Заборонено, ну як заборонено, невигідно вам починати таку розмову, ви будете виглядати досить дивно, і вам не будуть довіряти. А до речі, те, як ви себе ведете в робочому колективі, напряму впливає на те, яку характеристику вам напише роботодавець. Ну, якщо, наприклад, ви хочете звільнитися, до речі, про звільнення заздалегідь попереджають за місяць часу, щоб була можливість плюс-мінус підготуватися до, до даного неприємного і підготуватися і віднести документи в Arbeitsagentur. Що це таке? Зараз вам поясню. Тобто, от ми дивилися відрахування по зарплаті, і тут є така штука, як страхування на випадок втрати роботи. Дивіться, якщо ви працюєте мінімум рік часу, то ви можете при втраті роботи, попрацювали дванадцять місяців, отримувати при, при втраті після року роботи шість місяців шістдесят сім процентів від своєї заробітної плати. Я точно не знаю, чи від брутто, чи від нетто, це важливо, тому можна уточнити. Але, тобто протягом шести місяців ви можете шукати роботу. Це ніби і добре, класно, але це не дуже добре. Чому так? Тому що коли ви не працюєте, по-перше, вам не йде стаж, по-друге, у вас немає оцих виплат в П П, на пенсію, вам немає виплат всіх цих страховок. І, ну, в принципі, ви можете проплачувати самі медичну страхівку, і навіть бажано, тому що це є обов'язковим платежем, не знаю, правда, з чого його, її оплачувати, оскільки виходить, що при роботі частину медичної страховки оплачуєте ви, а другу половину оплачує роботодавець. І якщо ви лишаєтесь сам на сам, тобто всю страхівку маєте оплачувати ви. А якщо це ще неповний дохід, а якщо це шістдесят сім процентів, трішки більше як половина, то буде трішечки важкувато взагалі справитися з усіма цими питаннями. Але все-таки, як не крути, людина застрахована. Тому майте собі на увазі, що бажано все-таки пропрацювати мінімум рік. А якщо ви пропрацювали два роки, то ви теж можете отримувати оці виплати, але мені здається, що найдовше це можна рік, тобто половину того часу по шістдесят сім процентів. Це теж треба буде уточняти і обговорювати, тому знаємо свої права.
Щоб розуміти, до речі, тут профспілки дуже добре захищають працівників, які знають свої права. До профспілок можна звернутися, але для цього вам треба повністю знати, як працює система. Це досить таки важко, тому, напевно, що поки ви не розібралися, що і як, я б не радила, ну, але ваш вибір, звичайно. Тому ось таке занятне відео. Чесно вам скажу, мені здається, що ще щось я мала вам розказати, але уже не пам'ятаю. Тому наступна інформація, як згадаю, буде в наступному відео. Досить цікаво. А зараз подивитися трішки, який у нас був тафель і е, як ми дивилися, як біля нас недалеко проходив комбайн. До речі, косив пшеничку вже так темно було, не чути, так, як мені здається, що не так гучно, як у нас, і відповідно ми закрили вікна, двері і не було чути. І думала, буде більше пилюки, пилюки теж особливо не було. І ще покажу вам, дивіться, лишилося два штука. Це я вчора пекла, вони не дуже подібні на круасанчики, але з тіста вийшло дуже класно. І мені здається, що я трішки малувато поставила. Трішки малувато поставила вареничка. Але будемо мати на увазі. Так що залишайтеся надалі, подивитися, який був останній тафель. І подивитися трішки, як тут проводяться збіжжя врожаю. Наразі залишайтеся зі мною надалі. Якщо буде цікаво, обов'язково пишіть питання. Все, що буду вивчати, все, що буду знати, в обов'язковому порядку буду вам писати. І до нових зустрічей!
Отож, тафель ми привезли, зараз трішки покажу. Ми завжди беремо в тафелі додатково за декілька євро упаковку туалетної бумаги, також упаковку е, таких паперових рушничків. Я їх в даний момент використовую в кухні, це є дуже добре і е, ну, зручно, скажімо так. Хоча окремо у мене рушнички стоять більше для витирання посуду, для витирання рук. А от рушнички — це переважно одна ляпа, так? Витираєш, досить багато дають нам на тафлі все-таки хліба, і ми його стараємося вже з'їсти по мірі можливості. Додатково ми не набираємо, тому що раніше ми ще брали додатково і е, відчутно, що ну, не встигаєш. Тобто сам хліб ти їсти точно не будеш. Дивіться, яких смаколиків нам надавали. Досить часто дають такої, такої шкідливої штуки, але я дуже рада, тому що нам не потрібно їх купляти, а от вони просто так, бачите, якісь шоколадні цукерочки, ще там щось, ну, тобто такого плану. І дуже багато соусів, різноманітних намазок. О, бачите,
Шампіньйончики нарізані, консервовані. Тому, о, грибо, о, грибочки, чуєте? Шампіньйончики, грибочки, огірочки. Це у нас шипшинове варення. Перше таке бачу. Якщо чесно, бачите, булочок таких дали. Ось салатик, дивіться, яка краса. Він зразу з корінчиками, тобто він не швидко в'яне, саме такий салат. Ну, але його треба мити і чистити, звичайно. Так, ось такий кнобах. Це, до речі, щоб ви розуміли, масло з чесничком або з якоюсь гострою приправою. Так, це у нас такий кохе-крем, це, виходить, як вершки, але саме для якихось підливок досить цікаво. Такі йогурти, я зазвичай такі йогурти беру дитині. Так, ось такі вершки теж. Додатково ось таку нам дали ковбаску нарізку. Оці ковбаски, от сирочок, треба одразу ж використовувати, тому що вони вже трішечки подоставші. Тертий сирок, до речі. Будемо пекти піцу невеличку. Так, перчик. Зараз покажу ще. В загальному продуктів досить багато. Ось нам дали тепер ще картопельку. Дивіться, яка краса. Таку невеличку. Ну, як невеличку, на разок, напевно. Так, тісто спеціальне, теж таке слоєчку. Досить цікаво, тут часто даю тісто, яке можна використати, спекти щось. Та лате макіато холодне, таке собі хімічне, але досить цікаве теж на пробу. Знаєте, дають і тоді пробуєш, чи будеш таке купляти чи ні. Оливкову олію, не оливкову, а рапсодову, мені здається. Що рапсодова, що оливкова, вона йде бананчики в однакових склобанках. Тому, так, дали молочко, бачите, півтора. Тут воно рахується нежирне, півтора процента. Також, зараз покажу, що ще дали. Дали ось такий, якби а-ля Несквік. До речі, ми ще досі його їмо. Ще одні булочки, булочок, а булочок. Дали виноградика. До речі, виноград практично, ну, без... О, бачите, такі сосисочки дали. Виноград без ніяких там пошкоджень, не гнилий, все добре. Так, дали нам такий кускус. Дали нам ось такі, це, якби, виходить, енергетичні батончики. Дали нам тунець. І ось такий набір для супчика. Зазвичай такий набір вже подоставший, тому зразу треба щось з ним робити, або натирати, ставити в морозилку, або що, тому що він нас не дочікує, особливо селера. Ось такі, бачите, фрукти, овочі. Зараз складаю. М, впала помідорка. Нічого.
Кукурудзу таку дали, яку можна зварити, ну варили ми її довго. От якраз сиру її дали і варили ми її довжелезно. Ось такий великий салат запакований, теж одразу розпаковуйте, тому що всередині він може бути гнилий, не має доступу повітря. Так, дивіться, ще картопелька. І, в принципі, ось такий зараз покажу вам огляд. Так, набір продуктів ще от такі солодкі донатси, тому це багато. І хлібчик. І ось так, дивіться, поки воно, о, яка краса. Це ми стояла, дивилася, досить цікаво. Ну, в принципі, бачите, закидає е, порохами. Але я думала, буде гірше. І це, до речі, комбайн вже ходив, ну, почав він, напевно, ще до десятої години, це вже було після десятої. Трішки познімала, подивилася. Я так зблизька, напевно, вже давно бачила комбайн, ще коли була дитиною. І ми дивилися, як нас косять пшеницю. Зазвичай теж вечором косили, поки дійде черга, поки що. І, в принципі, вечором легше, тому що вже нема тої жари. Мені здається, що я не агроном, в принципі, але колос розкривається краще і швидше. Чомусь вони косять вечором, ну, або не встигають днем, або не можуть днем, бо вдень досить таки жарко. Тому ось такі інформативне відео вийшло. Буду очікувати ваші коментарі або ваші запитання. Вчимося разом, дізнаємося все разом. Можливо, щось не так зрозуміло, буває і таке, тому що тільки вчуся в процесі вивчення всього, всього досить цікавого. Тому майте на увазі, що будемо, будемо дуже-дуже-дуже уважні, щоб розуміти, що і як працює. Якщо, звісно, ви бажаєте працювати, жити в іншій країні. Треба знати всі-всі-всі нюанси. Па-па-па-па.